Російські зброї компонентів були виготовлені американськими компаніями. Про це під час сенатських слухань 10 вересня, посилаючись на документи, передані йому українською владою, заявив сенатор демократ Річард Блументаль. Слухання під назвою технології компаній США, які живлять російську воєнну машину, були присвячені американським технологіям, що росіяни використовують у своїй зброї. На них доповідали віце-президенти великих американських технологічних компаній – на слуханнях була присутня наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова з нею і обговоримо деталі. Привіт, Катю! Вітаю Наталя. Катю, що ти почула на слуханнях, як американські виробники пояснюють присутність власних технологій в російській зброї, та яку роль вони відіграють в російській війні проти України? Катю. За словами американських виробників, росіяни мовляв використовують у своїй зброї мікрочіпи подвійного призначення, тобто виготовлені оригінально для телевізорів або мікрохвильових, і потім вставлені в озброєння. Такі мікрочіпи не підпадають під санкції. Окрім того, за словами американських виробників ті мікрочіпи, які були знайдені в російському озброєні, були виготовлені і ще до 2022 року, тобто до початку санкцій як таких аргументи американських виробників Yo, Combating the illicit diversion of chips remains a challenge. Боротьба з незаконним розповсюдженням мікросхем залишається викликом для всієї нашої галузі, і на це є кілька причин. Напівпровідники є всюди. Щороку у світі продається понад один трильйон мікрочипів. Вони служать десятиліттями і можуть зберігатися протягом багатьох років. Мікрочипи часто перепродають по кілька разів. Зловмисники можуть взяти базові мікрочипи із звичайних побутових приладів і використовувати їх у військових цілях. Той самий недорогий чип, який забезпечує живлення акумулятора та електричної зброї. Одної щітки можна використовувати у дронах або безпілотних апаратах, і зловмисники знають, як проводити ці складні операції та як уникати експортного контролю. Однак сенатор демократ Річард Блюменталь наголошує, що результати розслідування свідчать про інше: Росіяни використовують не старі, а нові чіпи. І це не примітивні чіпи для е, зубної щітки, а спеціальні чіпи, які були розроблені спеціально для сучасного озброєння. Окрім того, за словами сенаторів, американські мікрочіпи були знайдені не лише в російському озброєнні, а також в озброєнні КНДР та Ірану. Аргументи сенатора Блюменталя пропоную послухати просто зараз рік тому ми почали розслідування, щоб зрозуміти, як американські технології продовжують потрапляти в російську зброю. Ми виявили різке зростання поставок напівпровідників до певних третіх країн, таких як Казахстан. Немає жодного пояснення, чому зросли продажі в ці країни. Окрім одного пояснення: вони допомагають Росії обходити наш експортний контроль. Наше розслідування демонструє, що виправдання, які пропонують компанії, щоб пояснити присутність своєї продукції в Росії, звучать дуже непереконливо. Наприклад, ця зброя не може працювати на чіпах, які вирвали з мікрохвильовок чи пральних машин. Вона потребує спеціалізованих компонентів від конкретних виробників. Також ці чіпи не можуть бути із запасів накопичених Росією до війни. Ми відстежували цю зброю, і розслідування продемонструвало велика кількість компонентів була виготовлена після повномасштабного вторгнення. Ацю що кажуть законодавці, яким за їхню інформацію є головний шлях потрапляння цих технологій до Росії? За словами сенаторів, Росія перекуповує американські технології через треті країни і основним джерелом постачання американських мікрочіпів а, а, сенатори називають Китай, тому що так чи інакше більшість американських компаній співпрацюють з Китаєм та мають бізнес в Китаї. Пропоную послухати Я не знаю, в чому полягає найбільша проблема. Зрозуміло, що ми маємо великі проблеми. Одна із них полягає в тому, що ми не контролюємо власні ланцюги постачання. Зокрема, про це я говорив із представником компанії Інтел. Інтел інвестує мільярди доларів у Китай. Вони не створюють свої технології у Сполучених Штатах. Вони створюють їх в Китаї, і звичайно, Китай зараз союзник Росії. Наші власні компанії, які отримують гроші від уряду Сполучених Штатів, потім інвестують в іноземні країни, такі як Китай, які є нашими конкурентами, у кращому випадку чи нашими ворожими супротивниками. А останні передають ці технології та зброю іншим супротивникам, таким як Росія. Це просто смішно. Сама ідея, що Вашингтон за це платить, це просто неймовірно. Американські технології потрапляють в Росію, тому що росіяни цього хочуть і через неспроможність на багатьох рівнях зробити більше, щоб зупинити це це дуже складна ситуація. Але, зрештою, я думаю, що компанії, які продають ці технології, несуть більшу відповідальність. Ми можемо продовжувати створювати правила та закони, але вони будуть продовжувати шукати способи їх обійти. Я вважаю, що єдиний спосіб зупинити це буквально припинити торгівлю з Китаєм. Але ми чули тут від цих компаній, що вони так залежні від китайського бізнесу, що не бажають цього робити. І я просто втомився шукати шляхи, як можна працювати з Китаєм. Я не бачу, як ми можемо продовжувати працювати з Китаєм. Катю, США запровадили санкції проти низки китайських компаній та банків, причетних до постачання Росії елементів, які вона використовує для виготовлення зброї. Втім, попри санкції та усі перевірки, російський воєнний ринок все ще заповнений американськими мікрочіпами. Які ще інструменти можуть бути залучені щоб попередити потрапляння на російський ринок складових, які можуть бути використані у її військовій машині, що говорять законодавці та виробники? Публічне перевернення уваги до цієї проблеми, посилення санкцій, подвійний аудит, тобто перевірка, кому американські компанії продають ці мікрочіпи і куди вони потім перепродаються а також розрив будь-яких відносин, торговельних відносин із Китаєм. Ось ці основні пункти назвали сенатор, коли їх притали про те, як можна зупинити цей процес потрапляння американських технологій до Росії ми вже пробували урядовий контроль. Лише ці компанії знають, як покращити ситуацію. Уряд рухається дуже повільно. Я боюся, що ми втратимо ще десятки тисяч життів, перш ніж знайдемо урядове рішення. А вони тим часом знову знайдуть спосіб обходити це рішення. Люди, які обманюють та брешуть, ті, кому байдуже на людське життя, такі як Путін, це саме те, що вони роблять. Вони продовжать шукати способи обходити санкції, саме тому я звертаюся до цих компаній напряму. Ми назвемо їх всіх поіменно, усіх, хто бере в цьому участь. 35 країн беруть участь у постачанні своїх технологій до Росії та впливі на ситуацію на полі бою. Well, we Нам потрібно посилити експортний контроль і покращити дотримання правил цього контролю. Ми маємо просто перестати давати гроші таким компаніям, як Інтел. Я почав із цього. Катю сенатор демократ Річард Блументаль. Також разом із республіканцем Ліндзі Гремом презентували 11 вересня законопроєкт під назвою Разом з Україною. Серед іншого він передбачає. Досторонню безпекову угоду між та Україною на 10 років розкажи детальніше про цей документ. Це двопартійний та двопалатний законопроект